Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ми повинні негайно домогтися згоди та необхідних засобів озброєння від наших стратегічних партнерів з антивоєнної коаліції для завдання ударів у відповідь по критичній інфраструктурі російських міст, таких як Курськ, Воронеж, Білгород, Таганрог і Москва. Далі текст мовою оригіналу. Хватит миндальничать и строить из себя жертву на весь мир. Только тактика сдержек и противовесов может остановить террористические планы Путина. Враг должен четко осознавать, что у нас есть чем ответить, а не беззаконно лупить по нам. Око за око, зуб за зуб. Що ж, після російської ракетної атаки вночі вранці у понеділок, 10 жовтня, українські соцмережі, крім вже підзабутої переклички з близькими і рідними, яскравіли мемами на безсильну лють агресора. Один із таких мемів констатував: скляний міст Кличка у передмісті Києва після обстрілів дивом встояв, на відміну від Керченського мосту, що його Путін особисто фінансував та відкривав. З приводу того, хто порадував президента РФ болючим поздоровленням, думки в експертів розійшлись. Удар по Кримському мосту – подарунок Путіна до ювілею. І не тільки. У Росії це сприйняли правильно, як початок спецоперації України по Криму. Зроблено все було філігранно, і ефектно та ефективно. Для українських бійців немає недоторканних об'єктів і в Криму, і в Росії, зазначив у Фейсбук політолог Володимир Фесенко. Водночас експерт-міжнародник Володимир Воля вважає, що інцидент був би неможливим без змови у самій Росії. Вибухнув вантажний автомобіль, що їхав із Краснодарського краю до Криму. Його пропустили на міст у потрібний час. Водій також із Красноярського краю. Вибух стався тоді, коли на мосту, що поряд знаходився, залізничний потяг із цистернами, що містять горючу речовину. Все це вказує на навмисну синхронізацію двох подій. Така синхронізація можлива, якщо діє певна група росіян, до якої входять представники силових структур РФ, залізничних служб і служб, що займаються експлуатацією безпосередньо Керченського мосту, обґрунтував він свою точку зору. Питання, чи все пішло за планом? Чи був намір підірвати арку мосту, під якою проходять морські судна між Азовським та Керченським морями? Вибух арки заблокував би не лише рух мостом, а й рух під мостом, але за фактом вибух стався на підйомі до арки. Він у свою чергу згоден із Фесенком, що виведення Кримського мосту з ладу створює для РФ проблеми із постачанням військ, котрі знаходяться на території окупованих Криму, Херсонської та Запорізької областей. Це загрожує прискоренням обвалу російської оборони на правобережжі Херсонщини як мінімум. Але чи може вибух Керченського мосту бути вибухом під правлінням Путіна, яке наближає зміну влади в Росії? Масштабний обвал російської оборони означатиме поразку путінської війни на території України, і це буде катастрофічною поразкою особисто Путіна. Якщо це змова, це змова силовиків як мінімум, за участю заможних росіян як максимум, резюмував експерт. Тож не дивним видалося виведення 8 жовтня з казарм у Москві одіозної дивізії Дзержинського. Вояки цього підрозділу, за словами російсько-ізраїльського мільярдера Леоніда Невзліна, захищають державну владу у РФ під час військових переворотів. Там відбувається затримування військових та більше, навіть співробітників і керівників оборонних підприємств, зокрема пов'язаних з виробництвом вибухівки, ідуть серйозні перевірки, підтвердив він.
Утім, шкоду, завдану Кримському мосту, в Росії ретельно приховують, демонстративно, швидко відновивши рух легковиків автомобільною частиною та потягів по одній з колій, що лишилася неушкодженою. Але військовий експерт Олег Жданов каже, що міст зазнав серйозної шкоди. Руйнування дуже серйозні. Залишилася лише одна сторона автомобільного мосту, інша обвалилася внаслідок вибуху. До речі, саме так треба було обвалювати Антонівський міст, не дірявити, а бити десь у районі опори, щоб звалився проліт. Тут же впали два прольоти Кримського мосту, автомобільної його частини. Відновити цю смугу в стислі терміни не можна, буде потрібен як мінімум капітальний ремонт. Щоправда, друга смуга залишилася цілою, але це ненадовго, сказав він у коментарі Главреду. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте.